Я дуже давно шукала для себе ноутбук, але вони всі занадто важкі. Тож я звернула увагу на пристрій два в одному і придбала чудовий планшет-трансформер. Він виконує функції як планшету, так і ноутбука. Ти лише глянь на цих малих цуциків.
I'm in love with your body.
Планшети-трансформери швидко набирають популярність. Вони прийшлися до смаку тим, кому набридли громіздкі ноутбуки та потрібна мобільність. Український бренд техніки Impression Electronics вже вийшов на цей ринок із вдалою моделлю Impression ImPAD W десять нуль один. Сьогодні ж ми познайомимося з її преємником Impression ImPAD W одинадцять нуль один. Планшет компактний і доволі легкий. Його маса навіть з клавіатурою складає трохи більше одного кілограма, що набагато менше за сучасні стандартні ноутбуки. Корпус виконаний із матового чорного пластику, завдяки чому він не збирає відбитків пальців та має гарну зносостійкість. Поговоримо про розташування основних керуючих елементів і портів. На верхній грані розмістились кнопки регулювання гучності і кнопка живлення. На лівій грані знайшли своє місце усі порти пристрою. Тут знаходяться роз'єми для навушників і зарядки, ю ес бі-порт, мікро ю ес бі і мікро ейч ді ем ай, а також слоти для сімки і карти пам'яті. Порт мікро ю ес бі підтримує функцію о ті джі, що дозволяє підключити будь-який пристрій через перехідник. А за допомогою мікро ейч ді ем ай планшет можна підключити до монітора або телевізора для роботи на великому екрані. Ззаду розміщені мультимедійні динаміки. Якість звучання непогана, запас гучності пристойний. Перейдемо до клавіатури. Контакт з планшетом відбувається через спеціальний роз'єм, а пара кріплень і магніти забезпечать їм надійне з'єднання. Крім того, клавіатура прикріплена одразу до захисного чохла, який ще слугує як підставка. Розкладка клавіатури класична, а компактне розташування кнопок значно полегшує їх знаходження наосліп і прискорює набір тексту. Impression ImPAD W одинадцять нуль один має дисплей діагональю десять і одна десята дюйма з дуже якісною ай пі ес-матрицею. Кути огляду чудові, а запасу яскравості вистачить навіть для того, щоб комфортно користуватися трансформером у дуже сонячний день. Серцем ImPAD W одинадцять нуль один є чотирьохядерний процесор Intel Atom зет тридцять сім тридцять п'ять еф, який працює на частоті до однієї цілої вісімдесят три десятих гігагерца. Дозволяє без проблем виконувати різноманітні задачі на пристрої формату два в одному, як, наприклад, програвання відео високої роздільної здатності, обробка фотографій у Photoshop, робота з офісними програмами. два гігабайти оперативної пам'яті забезпечують комфортну роботу в мультизадачному режимі. Постійної пам'яті у трансформера тридцять два гігабайти. Якщо ж цього вам буде недостатньо, є можливість її розширити за допомогою карти пам'яті до тридцяти двох гігабайт.
З точки зору комунікаційних можливостей, Impression ImPAD має класичне оснащення – модулі Wi-Fi, Bluetooth та G P S. Трансформер працює під управлінням повноцінної операційної системи Windows десять, можливості в якій обмежені лише фантазією користувача та потужністю заліза. Високій продуктивності роботи сприяє можливість створювати віртуальні робочі столи та швидко перемикатися між ними. Система добре адаптована для роботи як в режимі планшета, так і в режимі повноцінної настільної версії, створюючи додатковий комфорт користувачеві. Використання настільної операційної системи забезпечує широку підтримку обладнання. Без будь-яких проблем можна легко підключити і налаштувати будь-який зовнішній пристрій, наприклад, принтер чи зовнішній жорсткий диск. Однією з найважливіших характеристик для мобільного пристрою є час його автономної роботи. Батарея ємністю сім тисяч міліампер годин забезпечує до семи з половиною годин експлуатації в режимі роботи з документами чи з браузером. Impression ImPAD W одинадцять нуль один поєднує в собі переваги як ноутбука, так і планшетного П К, компактність та мобільність, чудову автономність та повноцінну операційну систему Windows десять. Гаджет стане ідеальним супутником для тих, хто багато часу проводить, занурюючись в офісні задачі. Розробники потурбувались про те, щоб ви могли взяти пристрій з собою, куди б ви не прямували – в подорож, до університету чи просто на прогулянку з друзями. А доступний цінник в п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень зробить покупку дуже привабливою для вашого гаманця. По секрету повідомимо, що Impression обіцяє розширити лінійку ще двома пристроями два в одному вже цієї весни. З вами була Ліза та канал Impression Electronics. До зустрічі у новому відео!